Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді прицепчик розміром 1,25 м на 2,10 м всередині чистого з так званими бортами Урса. От такі борти Урса, люди таке побачили в інтернеті, захотіли. Кажуть, що зручно щось зв'язати, чи, ну не знаю, от такі робимо борти Урса. Трошки багато роботи, бо треба тут всюди отвори просверлити під цинк. Треба нарізатися цих кубиків, стовпчиків, але неважливо. Значить, давайте по прицепу. Дишло в прицепі. Тут профільна труба 60 на 40, обов'язково стінкою 3. Значить, з підсилювачем таким 20 на 40 в місці найбільшого навантаження. Дишло у нас вариться через уголки. Тут ми дишло не варимо, щоб не послаблювати саме дишло. Варимо через уголки. Значить, в комплектації нашого прицепу в базовій йде опорне колесо, йде сцепний пристрій на тонну 400, ланцюжок, тримач вилки, проводка у нас йде в такі гофрі. Рама в нашому причепі профільна труба 50 на 30, обов'язково стінка 3. Спереді такий підсилювач борта, щоб його не виламувало, і ззаді підсилювач борта, щоб його не виламувало. Значить, гарні оцинковані цільно штамповані крила по фірмі Кнот, підножка спереді, підножка ззаді, яка захищає крило від якихось бокових ударів. Також на цю підножку можна стати зручно і на крило можна стати. Значить, цей прицепчик на 13, на 175 70 R13 резині, на простій. Людина нам дала таке завдання, що прицеп не має возити там 1,5 тони, йому достатньо тони, 750 кг йому достатньо. Тому ми так зробили. Бризовички ми даємо ще такі планки, щоб бризовичок не завертався в цю сторону. Бачите, тримає його як в МТЗ. Значить, йдемо ззаді. Ззаді, як завжди, дві підсвіточки номера, два гарних польських фонарики фірми Фрістон, два рожки, щоб прицеп гарно вночі проглядався в зеркало. Відкривається передній і задній борт. Завіси нашого виконання дуже прості, дуже надійні, будуть служити 100 років. Якщо, Боже борони, поламається, їх можна відремонтувати. Ну, от такий вийшов у нас прицепчик. Давайте ще знизу. Знизу, як в всіх наших прицепах, кожних 50 см перемичка. Значить, ресора. В центральній перемичці у нас захована проводка. Бачите, проводка отут зайшла і аж там ззаді вийшла. Ресора, як в всіх наших прицепах, стоїть зверху на осі. Стремянки не несуть ніякої нагрузки.
Вісь 50 на 50 стінкою обов'язково 4 мм. Ступиці по фірмі Кнот, стоїть широкий двохрядний підшипничок. Всі болти ми використовуємо, такі важливі болти, ми використовуємо твердістю 10,8. Вот такі прицепи. Всі люди питають ціна. Ціна такого прицепа, якщо я не помиляюся, 47 тисяч гривень. От такі комплектації. 47 тисяч гривень. Якісний, міцний, надійний, який вам прослужить, ну, не один рік. У мене є оцинкований прицеп, який працює в оренді, він вже 20 років, цинк потускнів, а він все їде і їде. Тобто, кому цікаво, кому подобається то, що ми робимо, звертайтеся, раді будемо і вам запропонувати такий причіп. Такий чи будь-який, який ви закажете, любий розмір.